В країні, яка нинішня влада намагалася зробити по поняттям. Що нам нав'язувалось, згадайте. Хто авторитетніший? Той, хто пробився на найвищу посаду. Хто найавторитетніший? Той, хто накрав більше коштів з бюджету. Хто побудував більший будинок. Хто має більшу силу. Але вони не зрозуміли однієї простої речі. Ці цінності цінуються там, на зоні. В нас, в Україні, українці ніколи не поважали такі поняття. Вони обкрадали нас по повній програмі. Пенсійна реформа, ви знаєте, бюджетний кодекс, податковий кодекс. Все було побудовано на тому, щоб більше вкрасти і щоб до українця надійшло якомога менше коштів. Але вони наступили на нашу честь. Коли вони почали бити наших дітей, студентів, українці встали. Вони забули одну просту річ, що українці козацького роду. І генетика українців козацька. Українці – це не росіяни і не білоруси. Вони не будуть терпіти, вони не будуть лягати під владу. Прийде час, довго треба терпіти, але прийде час, і українець встає. Розігнали Майдан, на другий день приїхало мільйон людей. Вони почали штурмувати Майдан 10 числа, 10 грудня. За ніч приїхало сотні тисяч людей. Вони не можуть зрозуміти, що робити ще з тими українцями. Давайте їх засудимо, посадимо в в'язницю, будемо забирати права у автомайданівців. Не спрацювало, більше і більше людей приєднуються до Майдану. Ну, думають.